Всім привіт! З вами канал Космос. Швидкість світла вражає людську уяву. Фотон зі швидкістю близько 300 тисяч кілометрів за секунду з поверхні Сонця до Землі долітає за більш ніж 8 хвилин, а це близько 150 мільйонів кілометрів. Але з іншої сторони, на трохи більш космічних масштабах це не надто велика швидкість. Взявши, наприклад, відстані до найближчих нам зірок, таких як Проксима Центавра, зоря Барнарда чи Сіріус, то від них світло летітиме вже кілька років. Якщо ми хочемо відправитися до далеких зоряних систем чи навіть галактик, до яких тисячі або й мільйони світлових років, то вигідніше рухатися швидше за світло. Але чи не суперечить це теорії відносності? Наприкінці минулого століття вигадали прилад, який здатний рухатися зі швидкостями близькими або навіть більшими, ніж швидкість світла. Але який принцип роботи цього двигуна? І чи можливо його створити за допомогою сучасних технологій? Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Найшвидшим об'єктом, створеним людиною, став апарат Helios 2, запущений ще в 1976 році, який досяг швидкості 252 792 км за годину. Але це навіть не близько до швидкості світла. Щоб хоча б наблизитись до неї, нам потрібно вигадати інший спосіб руху, наприклад, перехитрити простір-час. Теорія відносності стверджує, що простір і час злиті. Також вона описує те, як маса та енергія деформують простір-час. Кривизна простору часу – це те, що ми відчуваємо як гравітацію. Письменники наукової фантастики застосовували викривлення як спосіб подолання обмеження швидкості світла. У 1994 році мексиканський фізик Мігель Алькуб'єрре показав, що стиснення простору часу перед космічним кораблем при його розширенні позаду нього математично можливе, і що воно вписується в рамки законів загальної теорії відносності Айнштайна. Даний принцип ніяк не порушує постулати загальної теорії відносності, адже ми не рухаємося швидше за світло, а просто стискаємо простір-час перед собою. Основною проблемою такого двигуна є використання великої кількості від'ємної щільності матерії, тобто нам потрібно викривити тканину простору часу в інший бік, а для цього треба або якоїсь від'ємної маси чи енергії, або іншої екзотичної матерії. З цієї причини варп-двигун поки що вважається нефізичним. Але теоретики вже пишуть роботи, в яких проєктуються варп-двигуни, яким не потрібно використовувати екзотичну матерію.
Для створення негативної енергії, кажуть, потрібно використати величезну кількість маси для створення дисбалансу між частинками і античастинками. Цей дисбаланс призводить до негативної щільності енергії. Варп-двигун використовував би цю негативну енергію для створення просторово-часової бульбашки. Але за підрахунками, для того, щоб варп-двигун згенерував достатньо негативної енергії для деформації 100-метрової бульбашки, нам знадобиться всього лише маса всього видимого Всесвіту. Інші вчені обчислили, що маси потрібно в рази менше, і показник зменшився до приблизно маси Сонця. А ще інші вважають, що негативної енергії взагалі не потрібно і пропонують свої математичні моделі. Але моделі як перших, так і других на даний час експериментально перевірити неможливо. Попри всю його нефізичність, у лабораторіях NASA ще у 2012 році були проведені експерименти з варп-інтерферометром, але результати виявилися непереконливими. Якщо вас це цікавить, то ось про це стаття, посилання в описі. Ну добре, уявімо, що нам якось вдалося викривити той простір-час. Немає різниці, чи за допомогою від'ємної енергії, чи темної енергії. Бульбашка Алькуб'єре утворилась і може рухатися швидше за швидкість світла. Що далі? При подорожі зі швидкостями більшими за швидкість світла виникають проблеми, які, напевно, ніяк не можна вирішити. Проблеми причинно-наслідкових зв'язків. У спеціальній теорії відносності одночасність подій є відносною, і все залежить від системи відліку, в якій перебуває той чи інший спостерігач. Якщо варп-двигун зможе розігнатися до надсвітлової швидкості, то можуть виникати парадокси і такі, що наслідок якоїсь події з'явиться швидше за причину. Тобто спершу вас заболить коліно, а потім ви впадете зі сходів. Або ви зможете надіслати щось у минуле. Ось приклад. Нехай із Землі до якоїсь ракети, яка рухається зі досвітловою швидкістю, туди-сюди хтось літає на варп-двигуні. Годинник на ракеті синхронізований з годинником на Землі у початковий час. Але пам'ятайте, що згідно з спеціальною теорією відносності, час на ракеті йтиме повільніше, ніж у вас на Землі. Нехай на годиннику на Землі четверта година, і в цей час відправився варп-двигун та миттєво дістався до ракети, в якій на годиннику була тільки друга година. Перейдімо у систему відліку ракети, для якої Земля віддаляється з досвітловою швидкістю від ракети. Через 2 години на ракеті вирішили відправити варп-двигун назад. Тобто о четвертій годині для ракети, але це тільки друга година на Землі. От тут і парадокс. Як це? Ще варп-двигун не встиг відправитися, а вже повернувся назад. Тут уже подорож у просторі – це подорож у часі. Створивши варп-двигун, який рухається зі швидкістю більшою за швидкість світла, ми отримаємо машину часу. Зручно, але поки це суперечить всім відомим законам, а головне – причинно-наслідковим зв'язкам.
У випадку надсвітлової подорожі варп-двигуна у ньому виникає ще одна проблема, окрім проблеми причинно-наслідкових зв'язків. Це проблема виникнення горизонту подій. Виявляється, що метрика при надсвітловому русі бульбашки стає сингулярною, що схоже до випадку чорної діри. Утворюються два горизонти – позитивний і негативний, або горизонт подій чорної та білої діри. Тобто, по суті, простір-час викривляється так, що виникають чорна та біла діри зі своїми горизонтами подій. Важко уявити властивості цих горизонтів, але зрозуміло, що вони будуть перешкоджати екіпажу варп-двигуна керувати розподілом матерії чи енергії в певні місця бульбашки, що припинить стабільне її існування. Адже жоден світловий імпульс не зможе випромінитися з-під горизонту чорної діри і не зможе потрапити за горизонт білої діри. Разом з цим ці горизонти викликатимуть цікавий квантовий ефект – випромінювання Гокінга, про який ми ще детально поговоримо у окремому відео. Ми обіцяли і ви підтримали у коментарях, тому зробимо. Спробуємо розібратися у тому, яке саме випромінювання буде виникати поблизу горизонтів. Дане випромінювання буде схожим до випромінювання чорних дір і матиме спектр теплового випромінювання абсолютно чорного тіла. Теоретичні розрахунки показали, що випромінювання залежатиме від товщини стінок бульбашки. І якщо взяти надзвичайно тонкі стінки, товщина яких буде оцінюватися планківською довжиною, а це порядку 10 у мінус 35 степені метрів, то температура випромінювання буде на два порядки менша за планківську температуру, тобто порядку 10 в 30 степені кельвінів. Зрозуміло, що ніщо стабільно не зможе перебувати всередині бульбашки при такій температурі. Але якщо використати інше викривлення простору часу, для якого навіть при досягненні швидкостей, які у кілька разів перевищують швидкість світла, стінки бульбашки будуть доволі товстими, то ефект випромінювання можна мінімізувати до температури близької абсолютного нуля, порядку 10 у мінус третьому степені кельвінів. Довжина хвилі такого випромінювання складатиме кілька метрів, тому саме випромінювання можна буде віднести до спектру ультракоротких радіохвиль. Це вже краще, але як тоді боротися з причинно-наслідковими зв'язками? Так чи інакше, таке екзотичне викривлення простору часу та існування варп-двигунів поки що залишається тільки гіпотетичним припущенням. Тому подорожі зі швидкостями більшими за швидкість світла залишаються тільки у фантазіях письменників-фантастів. Ну а на цьому в мене все. Не їдьте швидше за світло. Слава Україні!